Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Світ в зоні турбулентності – це ще так м'яко сказано. Отже, все, що відбувається і пов'язано з Україною, ми зараз аналізуємо з Володимиром Огризком. Я нагадаю, що Володимир Огризко очолював українську дипломатію свого часу, тобто був міністром закордонних справ, а нині керівник Центру дослідження Росії. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас, пане Дмитре, доброго здоров'я.
Вітаю вас. Отже, сталася довгоочікувана розмова президентів України і Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпінем, Зеленського Сі Цзіньпінем. А на вашу думку, чому так довго відкладалася ця розмова і цей контакт лідерів країн?
Ну, це було пов'язано з позицією Китаю, безумовно, і, власне, вони тримали нас так дещо на паузі, намагаючись, я думаю, у такий спосіб, ну, створити для нас певну, вибачте за тавтологію, непевність, не відразу дати нам можливість проговорити всі деталі. Одним словом, ну, намагатися трошечки подіяти нам, так би мовити, на нерви. Але ця тактика традиційна для Китаю, він ніколи не поспішає, особливо коли стосується якихось стратегічних питань. От, а в нашому випадку, тим більше, він не хотів це робити надто швидко для того, щоб, ну, щонайменше проявляти політичну солідарність з Росією. Але в кінцевому рахунку, бачите, розмова склалася, відбулася. Хоча, скажу вам своє особисте враження, я не передбачаю якихось принципових змін від того, що відбулося. Більше того, я боюся, щоб не сталося так, що після того, як Китай, умовно кажучи, я забігаю наперед і поки що дуже серйозно фантазую, запропонує якийсь компроміс, який передбачатиме, що Росія таки справді виведе свої війська з території України в обмін на те, що ми не вступаємо до НАТО, то нам такі посередники, я думаю, і задарма не потрібні.
Отут треба це розшифрувати. Та? То, себто ви говорите про майбутні небезпеки, навіть якщо уявити собі такий глибинний компроміс, на який, як, як нам сьогодні бачиться, Путін не готовий та вивести свої війська з усієї території України, включно із Кримом.
Так.
Але навіть якщо уявити таку ситуацію, то це залишає серйозні ризики для подальшої війни і подальшого наступу на Україну. Правильно я вас розумію?
Абсолютно правильно. Я просто хочу звернути увагу, що зараз знову з'явилися, в тому числі і у нас, такі собі згадки про стамбульські домовленості, коли, ну, мовляв, вже були близькі до того, до капітуляції фактичної А це означало, що ми стаємо постійно нейтральною країною, що ми не вступаємо до НАТО, що ми визнаємо російську мову другою державною, ну і всі інші хотілки, які прописали в Москві, і з якими деякі наші політики, які сьогодні на собі розривають вишиванки, їхали до Стамбула і мали з цим погодитися. Так що тут треба так само чітко розуміти, що це все кудись не зникло. І зараз за умов, коли, можливо, теоретично навіть запропонують звільнення всіх територій в обмін на все це, то я не виключаю, що у декого з'явиться дуже потужне бажання е, зіграти на цьому і сказати, що от ми насправді принесли в Україну е, мир е, на всі часи і віки, от, але е, в обмін на те, що ми не стаємо членами Альянсу. Це фактично означатиме, що Росію, а, не буде покарано, воєнні злочинці уникнуть цього покарання, вона відмовиться від виплати нам всіх можливих репарацій і відшкодувань. Ну і, власне, отримає довгоочікувану передишку для підготовки до, до нової агресії. От, власне, те, що можна спрогнозувати вже сьогодні. Якщо, звичайно, ну, ці наші передбачення будуть реалістичними.
А скажіть, ось ці заморожені на Заході російські мільярди, так, які мають піти в діло на відновлення України, так і по справедливості, ну і, і загалом за логікою подій. А вони так і залишаються замороженими через те, що це така цукерка, яку лишають Росії на ось такий варіант.
Це один, я думаю, ви праві, пане Дмитре, це один з варіантів, яким чином тримати Росію на ланцюжку і смикати в той момент, коли це буде потрібно. Ну, власне, тактика теж, мені здається, доволі розумна, крім того, що ми потребуємо цих грошей вже сьогодні. Так що тут треба буде знову шукати баланс і домовлятися з Заходом, яким чином і тримати на ланцюжку, і разом з тим, щонайменше частину цих коштів все ж таки починати передавати на відбудову України, бо ми не маємо чекати того, що відбудеться через енну кількість місяців, маю на увазі українську перемогу, ми повинні думати про відновлення вже зараз. І, до речі, дуже добре, що і в Європі, і в Америці вже реально працюють над тим, щоб узгодити всі плани, щоб їх скоординувати, щоб це не було паралельне витрачання коштів. Одним словом, ну, побудувати справді реальну концепцію нашої відбудови. І чим швидше, тим краще. Тому, думаю, тут так само доведеться пояснювати нашим західним партнерам, що, звичайно, треба і цей інструмент використовувати для тиску на Росію, але разом з тим не відкладати цю історію на далеке майбутнє.
А чим ви пояснюєте такі перетурбації в китайських заявах? Тобто от цій розмові з президентом Зеленським, розмові Сі Цзіньпіня з президентом Зеленським, двох президентів, а передували заяви, які наробили галасу, та, зокрема посла Китайської Народної Республіки у Франції, ось і посла Китайської Народної Республіки в Європейському Союзі, де Фу Цун закликав не розглядати відносини між Європейським Союзом і Китаєм крізь призму українського питання. Ну так ніби не йде війни на континенті. Ну і загалом Китай продовжує називати повномасштабну війну, в якій вбивають росіяни багато, багато людей, руйнують міста, називають українською кризою. Так от, що означають ці, ці заяви китайських дипломатів? Я вважаю, вони не можуть бути випадковими чи такою самодіяльністю напередодні розмови із Сі Цзіньпінем. Що демонстрував Китай в цих підходах?
Я з вами погоджуюся. Знаєте, коли дипломати працюють в тоталітарній системі, то вони зважують кожне слово, не доведи Господи, щоб не зробити якоїсь обмовки, щоб їх неправильно зрозуміли і таке інше. Отже, я собі не уявляю, що дипломат рівня посла, це ж не початківець, який приїхав в країну і щось там десь без дозволу пішов на телебачення і щось там бовкнув. Це офіційна особа найвищого рівня, який говорить від імені, як написано в його вірчих грамотах, керівника держави. Тобто, ну, в традиційній дипломатії слова посла, вони транслюються як слова керівника держави. І поки що цю норму, в принципі, ніхто не, не, не скасовував. Отже, це була, скоріш за все, спроба промацати реакцію, зрозуміти, де лінія, за яку вже не можна заходити. Ну і, власне, це було е, зроблено. Ми чули відповідні е, заяви багатьох країн. Ми, е, я думаю, чітко і ясно дали зрозуміти китайцям, що такий підхід є неприйнятним. Хоча, я вам скажу чесно, я до певної міри навіть зрадів такій заяві, тому що вона поставила під сумнів власні кордони самої Російської Федерації. І якщо, знову ж таки, дещо, так би мовити, політично пофантазувати, я не думаю, що це не помітили в Москві, бо Китай у такий спосіб поставив під сумнів і російські кордони і сказав росіянам, що, дорогі друзі, готуйтеся, прийде час, і ті території, які ви у нас оттяпали в дев'ятнадцятому столітті, ми безумовно повернемо. Ну, це так теж може бути один з варіантів того, що робить Китай, не поспішаючи, дуже тонко, знаєте, крок за кроком. Тому я думаю, що весь цей комплекс подій, які відбулися, вони свідчать про те, що Китай буде грати справді в свою власну гру. Він не буде думати про те, що цікаво там Росії чи нам, чи Заходу тим більше. Він буде думати, яким чином проводити свою лінію на, на підняття власного рейтингу, власної впливовості, яким чином діяти у, у цій ситуації. Тому, повторюю ще раз, розмова з Зеленським – це дуже добре, але для нас це поки що нічого не змінює. І навіть те, що своїм посланником Сі Цзіньпін обрав колишнього посла Китаю в Росії, говорить про те, що він буде відстоювати російські позиції, а зовсім не українські. Тому до цього треба ставитися спокійно, як кажуть, з холодним серцем, розуміти межі того, що пропонуватиме Китай, і діяти у власних українських інтересах.
А уточніть, будь ласка, в якому саме фрагменті Китай е, нагадав дещо, натякнув Росії на деякі територіальні обставини, які, е, на вашу думку, стурбували Москву?
Ну, дивіться, якщо китайський посол говорить, що всі пострадянські країни не є визнаними в міжнародно-правовому сенсі цього слова, то він має на увазі всіх. Не тільки чотирнадцять республік, крім Росії, але й Росію в тому числі. Значить, він таким самим чином говорить Путіну: дорогий товариш Путін, все чудово, але, і я думаю, що цей натяк в Кремлі так само почули.
Цікавий завуальований такий натяк, та, тому що там же не було сказано «окрім Росії», так?
Звичайно, звичайно, це було сказано відносно всіх, а всі – це всі.
А тепер стосовно посланників. Так, я так розумію, що от ви нам як дипломат тут розтлумачите, що коли призначають послів, це, ця кандидатура, вона також має і, ну, певне значення чи певний сигнал, який одна країна надсилає іншій країні. Те, що, те, що призначено нарешті посла, амбасадора України а, в Китаї, так? Ну, очевидно, що це позитивно, треба було це значно раніше, як на мене, робити. Звичайно, як ви оцінюєте кандидатуру а, посла, який представлятиме Україну в, в Китайській Народній Республіці, якщо, звісно, вам коректно це коментувати?
Ну, я почну з того, що довгий час посла не було. І це правда, його не було там кілька років, і це погано. З іншого боку, Коли країна не призначає посла, це теж сигнал тій країні, що вона не вдоволена тією політикою, яку веде ця країна. І в даному випадку те, що, ну, щонайменше протягом останнього року, коли ми бачили позицію Китаю відносно агресії Росії, яка, як ви правильно зазначили, формулювалася як українська криза, тобто переспівувався російський наратив, то мені здається, що в цьому плані вона була виправдана. І не випадково відразу після сьогоднішньої розмови з'явилося повідомлення про те, що Україна таки відправить посла до Китаю як, ну, певний сигнал китайцям, що ну тепер давайте думати над майбутнім. Якщо ви хочете, щоб у нас були нормальні відносини, ми присилаємо посла, але, будь ласка, і чекаємо від вас якихось певних речей. Ну, крім е, економічних, я боюсь, що ми нічого особливого не отримаємо. Я думаю, що е, максимум того, що ми можемо чекати в політичній, це те, щоб Китай все-таки не допомагав Росії отримувати е, технології, е, які можна використовувати для озброєнь, і не постачав власні озброєння. На більше, я думаю, нам розраховувати щонайменше поки що не доводиться. А відносно посла, ну, я вам скажу, він має фахову дипломатичну освіту, він має е, ну, надзвичайно великий управлінський досвід. Тому я думаю, що ну, такий рівень, такий бекграунд, який є у нього, дозволить йому бути максимально ефективним, ну, в межах тих е, можливостей, які будуть е, е, політично складатися. Знаєте, якщо України немає е, е, бажання йти на якісь глибокі перетворення, то, повірте, посол навіть з таким е, досвідом е, і політичним бекграундом навряд чи зможе перестрибнути через оцей паркан. Так що тут доведеться йому, я думаю, не зовсім просто. Ну, але разом з тим треба робити максимум можливого, щоб наші національні інтереси були і представлені, і захищені найефективнішим чином.
Ну, тобто це був сигнал, от непризначення, тривалий час непризначення посла України в Китай, це був дипломатичний сигнал про ставлення України до китайськ-, до політики Китаю. Та? Тобто це має значення в дипломатії. А скажіть, будь ласка, має значення те, що Павло Рябікін, якого президент призначив нині послом України в Китайській Народній Республіці, працював у нас міністром стратегічних галузей промисловості свого часу? Чи є це натяком на таку індустріальні можливості самого Китаю і можливості якоїсь співпраці? Цікаво.
В тому числі і тут важливо, знаєте, не так профіль міністра, як те, що він був міністром. Тобто міністр – це член уряду, це найвища державна посада в певній галузі, і це, очевидно, є вже само по собі сигналом, що країна надає відносинам з тією країною, куди цей посол їде, ну, особливого значення. І давайте ж тут не забувати, що Китай, ну, щонайменше до цієї повномасштабної війни був фактично, ну, одним з найбільших, якщо не найбільших торговельних партнерів України, якщо не брати Є С в цілому, а брати по країнах. Тому е, очевидно, що досвід е, посла Рябікіна в е, цій царині, в, особливо в контексті так мовити, промислового виробництва і взагалі економіки, він, безумовно, є надзвичайно корисним. І я дуже сподіваюся, що після того, як Україна переможе Росію в цій війні, Китай вже буде, ну, фактично змушений реагувати на, на нову ситуацію. І я думаю, що українсько-китайське економічне співробітництво в цьому плані матиме перспективу. Скажу вам відверто, я багато років чув від спеціалістів, які працюють по Китаю, що Китай готовий абсорбувати фактично всю нашу сільськогосподарську продукцію. Це велика проблема для Китаю, проблема продовольства і так далі. І якщо ми бодай тільки цю нішу використаємо, то це вже буде колосальний стрибок в нашому спільному товарообігу, вже не кажучи про технологічні речі. В кінцевому рахунку, на ті галузі української економіки, які будуть відбудовані, я маю насамперед на увазі авіабудування, суднобудування, точна механіка, приладобудування, В П К і так далі, так далі. Це, це ті речі, які, які ну, повинні і можуть, ну, щонайменше можуть стати предметом для відповідного двостороннього співробітництва. Можливо, В П К не такою мірою, бо це навряд чи сподобається деяким нашим колегам. Ми вже ми вже партнерам, да, ми вже, да, ми вже бачили приклад е, Мотор Січі, і, до речі, правильний приклад, але, ну, якісь елементи цього так само можуть бути присутніми.
Партнерам, партнерам, будемо, будемо говорити прямо, так. Так, ну це філігранна гра має бути, звичайно, розуміючи, що Сполучені Штати розглядають Китай як свого основного конкурента в світі. Конкурента, я скажу.
Ну, знаєте, пане Дмитре, я думаю, що після нашої перемоги в позиції Китаю дуже багато чого зміниться. І я в це вірю, тому що я так само розумію прагматизм китайців. Вони навряд чи кинуться з відкритим забралом проти об'єднаного цивілізованого світу. Просто не вистачить сил і можливостей. Тим більше, що давайте знову ж таки не забувати, що Сполучені Штати Америки дуже спокійно, але послідовно і впевнено формують певну коаліцію там на Сході, до якої увійдуть вони самі, японці, південнокорейці, австралійці, новозеландці, малазійці і, можливо, індійці, а особливо, якщо це станеться відносно останнього е, е, члена цієї команди, то це означатиме, що у Китаю там шансів буде дуже-дуже мало, і навряд чи він ризикне йти один е, проти всіх.
Пане Володимире, ми з вами торкнемося зараз іншої теми, але вона також пов'язана із Китаєм. А знаєте, вчора у нас був ваш колега Валерій Чалий, і ми говорили про те, що, що власне сталося на Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, де Росія спробувала запропонувати своє бачення нового світопорядку. Навіть написала якусь записку, на яку реагували диплома-, дипломати інших країн, в якій було прописано, що це кінець, мовляв, однополярного світу і хай живе багатополярний світ. От щось таке. А особа, яку я вважаю воєнним злочинцем, Сергій Лавров, все це презентував на Радбезі ООН. Але от на що звернув увагу Валерій Чалий, що, на жаль, а оце представлення якби такого світопорядку в лапках, як це собі бачить Росія, відбувалося без участі України, і він вбачає в цьому достатньо тривожний сигнал. Що з цим робити і як до цього ви поставились?
Я до цього поставився трошки простіше. Ну, можливо, пан Валерій знає якісь подробиці, яких я не знаю, але я до цього поставився просто як я, як до чергового пропагандистського пострілу з Москви. Я слухав і виступ Лаврова, я слухав потім виступ його говорящого рта Марії Захарової, Захарової на засіданні Комітету з питань інформації. От це пропагандистські штучки, які е, мають виключно внутрішньоросійський, на мою думку, звичайно, е, аспект і спрямованість. Знову показати посполитим, що Росія е, во главі планети всієї, що вона бореться з світовим злом е, в особі Заходу і що її е, дискримінують в цій боротьбі, але все одно перемога буде за ними. Я би так це сформулював, тому що, ну, повірте, навіть рівень представництва на засіданні Радбезу говорив про ставлення Заходу до цього процесу. Там не було жодного європейського міністра, ну не європейського, а, скажімо, міністрів з тих країн, які представляють цивілізований світ, так буде точніше. Там було кілька міністрів, по-моєму, четверо з країн, країн, які, ну так би мовити, підігрують Росії, і все.
Четверо. Габон, наприклад.
Ну, наприклад, важлива країна, без сумніву. Але згадайте заяву тієї ж самої Бербок. Вона сказала, що я не хочу, щоб мене асоціювали з пропагандистськими виступами Лаврова. Крапка. Ну і таке інше. Тобто, знаєте, реакція очевидна. І там насправді ж немає ніякого плану, там немає ніякого бачення, там є тільки звинувачення Заходу і України в тому, що вони винні, що Росія напала на Україну. От, власне, і все. Я тут не бачу якоїсь концептуальної новини, яка б змусила нас хвилюватися. Це те, що відбувається щоразу. Але я, але я насправді думаю, що американці припустилися помилки, тому що допускати в ООН просто делегацію пропагандистів, які використовують майданчики ООН для такої, ну, безоглядної пропаганди і брехні, я думаю, що це не відповідає стандартам ООН, і я думаю, що американці в цьому плані могли б діяти тоньше.
Сто відсотків, ви знаєте, ми з вами згадуємо реакцію на спробу виступу а іншої воєнної злочинниці. Міжнародний трибунал, я сподіваюся, це доведе. Вона вже отримала ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду Марії Львової-Білової, яка також викрадала українських дітей, про те, що іди спочатку в Гаагу, а, е, і дай свідчення. І це була правильна реакція від британської делегації. Дякую. Володимир Огризко, екс-міністр закордонних справ України, керівник Центру дослідження Росії, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.